Брати. Я знову зустріла його отут. Сидів біля ще свіжої могили, перебирав пальцями грудочки глини. Здавалося, нічого не помічав навкруги. Федюню, а мама тебе не шукає? Мовчить, тільки поволі похитує головою. Підходжу, кладу на могилу цукерки. А це тобі, на, Федюню. Бере і теж кладе до хреста. Ти давно вже прийшов? Федюня усміхається і зі страхом дивиться на мене. Іду, кроків за 10 сідаю просто на посохлу траву і забуваю про Федюню. Найспокійніше у світі мені отут. Тихо про щось шелестять старі осокори, а то все мовчить. Дивна така тиша. І не зовні, а наче десь у тобі самій. Ще молодий батько не зводить з мене сумовитого погляду. Важко тобі, дочко. Важко, тату. Якби я був живий, поруч зітхає старший брат. Тобі добре, дорікаю вголос і замовкаю. Легенький вітерець торкає волосся. Я знаю, що то бабуня. Вона любила розчісувати мою голову. Не плач. Федюнині пальці доторкнулися до мого плеча. Вася казав, що плакати не можна, а то люди будуть сміятися. На ось. Дістає з кишені дві пом'яті сливи. Це я Васі приніс. А хто то? Показує на чорний мармуровий портрет батька. А ти його не пам'ятаєш? Ні, хитає головою. Я Васю пам'ятаю. Вася жаліє, а тато б'є, і Гришка б'є. Хмарило і через те швидко сутеніло. Треба йти, а не хочеться. Хто зна, коли я тепер знову прийду сюди. Федюня мені не заважає. Десь ходить серед хрестів, босий, у старому зношеному піджаку і пірваних на колінах штанях. Іди додому. Я з несподіванки здригаюся. Налякав, кажу. Іди додому. Погляд косуватих очей впертий. Тут вовк ходить, він лялю з'їсть. Федюня не вимовляв мого імені, і замість Валя у нього виходило Ляля. А ти? Ходімо удвох. А то он скоро споночіє, мама буде тебе шукати, плакать буде. Ні, заперечливо хитає головою. Іди вже. Мовчки згоджуюсь, однак не відчепиться. Давай руку, кажу, додому підемо. Федюня відходить і ховає руки за спину. Буде темно, страшно. Сам же казав, вовк прийде. Федюня усміхається і знову відступає. Вони, показує на могили, Федюню не б'ють, а Вася вовка прожене.
До самого виходу мене супроводжує тиша. Федюні ніде не видно. Вдивляюся в сутінки. Він лежить біля Василевої могили, обнявши холодного металевого хреста. Коло самого дому зустріла Федюниного батька. Від нього гостро пахло горілкою і чесником. Придурка нашого ніде не бачила. Я не люблю дядька Микиту. Високий, сухий, із палими щоками, він був катом своєї сім'ї, бив дружину, обох синів. Сором'язливе чорнобриве хлоп'я носило у портфелику самі п'ятірки. Я навіть пам'ятаю той день. Несамовито у дворі кричала тітка Лисавета. Сусіди товпилися біля двору, не наважуючись зайти. Батько мій саме повернувся з роботи, кинув велосипеда і, лайнувшись, зайшов у Микитин двір. Цікаві сусіди й собі посмілішали. Біля старої яблуні був прив'язаний восьмилітній Василь, а на колодці, де рубали дрова, лежала товста коса тітки Лисавети. З того часу у хлопчика часто починало сіпатися обличчя, потім усе тіло, і він падав. Ні лікарі, ні шептуни не допомагали. Василь перестав ходити до школи. Того ж року Лисавета народила ще одного хлопчика. Мутні оченята, які бувають в усіх немовлят, не пояснішали і через півроку. У Лисавети самої на деякий час мов би помутнів розум. Часто по ночах голосила на межі, що розділяла наші городи, або днями не наверталася додому. Тоді Микита брав колиску з дитиною і викидав на вулицю. Підбирав Василь, тулив до себе немічне братове тіло, ніс десь під чужу копицю сіна чи соломи і там годував краденим у батька куснем хліба. Федюня вижив. Ходив за братом на кривих ніжках, щось бурмотів, що розібрати міг лише Василь. Коли приступи епілепсії довго не проходили, Василя везли до сільської лікарні. Федюня подовгу ходив попід вікнами й тихенько скиглив. Його проганяли, іноді штовханами, але він знову приходив. З роками Федюня навчився трохи говорити. Сам їв, одягався. Брався за роботу, і дещо у нього виходило. Василь у 26 років мав на скронях сивину. На блідому худорлявому, як у батька обличчі, різко виділялися чорні материні брови та ще карі очі, мов пригаслі жарини. Терпляче зносив батькове биття, а коли той бив Федюню, мовчки заступав собою. Вдома робив найважчу роботу, а в колгоспі найбруднішу і найдешевшу. Часто надовго йшов у ліс, його не шукали. Влітку на село хліб завозять з перебоями. Двічі на тиждень біля продмагу вишиковується черга із самого ранку. Найчастіше у чергах годинами вистоював Василь, не зронивши ні до кого й слова.
Того дня хліба довго не було. Черга зробилася схожою на потривожений рій, і як тільки машина під'їхала до магазину, люди почали товпитися біля входу, штовхатися, лаятись. Василь стояв близько біля дверей, але людський натовп видавив його звідти. Він став пробиратися на своє місце, та дебелий сусідський парубок Гришка відштовхнув його. Куди преся? Я он там стояв, показав Василь на своє місце і знову став пробиратись. А я кажу, не прись. Василь не звернув уваги. Тоді Гришка взяв його за комір і штовхнув від дверей. Василь поточився, обличчя йому засіпалось, він упав прямо перед натовпом. Не бився, а відразу стих. На гарячу бруківку потекла зі скроні ще гарячіша кров. Федюню не бачила, повторює Микита. Пропав десь собака, не ночував вдома і цілий день не видно. Я мовчки обходжу Микиту. А пізно ввечері тітка Лисавета сама знайшла сина. Федюня жив на кладовищі до самих морозів. Микита приводив його додому, бив, але хлопець знову тікав. Коли випав сніг, Федюню відвезли до божевільні. Через місяць він звідти втік. Знайшли його на кладовищі, заметеного снігом.